Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. А інформація, ну, тим більше під час війни, та й взагалі в 21 столітті для людини інформація є життєво необхідною. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з того, що прилітає по Москві. Дуже цікаву інформацію побачив напередодні, що працівників, ну, інших офісів та інших підприємств, але які працюють в оцій урядовій, що називається, будівлі Москва-Сіті, рекомендовано 24 серпня не виходити на роботу, а працювати дистанційно, тому що це ж День Незалежності України, а значить, можливо, українці злобні будуть знову жахати по Москва-Сіті. Те, що отаке вже виходить на рівні попереджень, те, що росіяни вивчають українські державні свята, а, повторюсь, ще там півтора року тому не існувало для них ніякої України і тим більше української незалежності. Оце вже щось змінює. Плюс регулярні оці плани ковьор, значить, коли закриваються повністю всі аеропорти, а це означає скасовані рейси, відкладені рейси, в тому числі рейси евакуаційні, коли треба, ну, санітарні евакуаційні, коли якісь там вояки, яких мали доправити до лікарень, ну, не доправляються до цих самих лікарень. Що ви про це думаєте, про оцю тенденцію?
Ну, насправді це дуже приємно, що росіяни будуть в такий своєрідний спосіб через вихідні дні святкувати.
Ну, у них буде вихідний на честь Українського дня незалежності.
Так.
Це шикарно.
Це, звичайно, нам приємно. Нам також приємно, що Москву там із 41-го, 42-го року от вони не відчували таких тривог, як зараз. Тобто, і давайте згадаємо, що прилітає туди регулярно. Тобто, ну, кілька разів на тиждень, це точно.
Ну, сьогодні вночі знову щось там у них вибухало.
Вони починають... Так, вони будуть продовжувати жити в форматі страху, цей страх буде накопичуватись, але для нас важливо розуміти, що цей страх не призведе до протестних акцій, до протестних рухів, і поки що ми можемо впевнено говорити, що ці факти вони можуть лише розгойдувати російське керівництво і змушувати їх приймати емоційні невиважені рішення. Це, звичайно, плюси, це, звичайно, добре. Кожен росіян буде жити в форматі війни, бачити війну, бачити ефекти війни, більш глибоко відчувати ефект похоронок, а він насправді є і достатньо серйозний, але навряд чи це стане переломним моментом. Але не забуваємо, що в Росії йде виборча кампанія. До виборів залишилося трохи більше, аніж півроку. Березень наступного року будуть вибори президента Росії. І вони ці вибори готують надзвичайно пафосно. От недаремно ці висловлювання Піскова про те, що ми країна недемократична, і, мовляв, для чого нам ці демократичні традиції, і так Путін набере понад 90%. Тобто для них важливий парадний формат виборчої кампанії. Тобто це означає, що наші удари будуть в рази відчутніші, вони будуть псувати загальну картину, і вони будуть змушені приймати, ну, не будемо говорити військове керівництво, а Путіна і оточення будуть змушені приймати невиважені рішення.
Добре, тоді давайте про американську історію. Тільки після того, як уже оголосили Данія та Нідерланди про передачу України F-16, ми зараз це будемо, ну, саме як політичну частину цієї довгої саги про F-16 для України. От тільки після цього на брифінгу Сабріна Сінг, це, значить, заступниця представника Пентагона, сказала, що американці теж готові, точніше, відкриті для навчання українських пілотів, якщо, значить, будуть не встигати європейські партнери. Бути от останньою країною, ну, серед тих, хто має такі потужності і такі можливості. Що це таке? Чому американці довше за інших вагалися, чекали на рішення європейських союзників?
Багато причин, і знову ж таки, я не хотів би, щоб все зводилось до виборів, але виборчі кампанії вносять достатньо серйозні корективи. Тобто наступний рік не лише рік виборів президента Росії, також рік виборів в Індії, що надзвичайно важливо для того, щоб вибудовувати з ними стосунки, і рік виборів у Сполучених Штатах. І тому ці, власне, політичні моменти, політичні ігри, політичні інтриги, роботу з виборцями нам потрібно враховувати для того, щоб, ну, як мінімум розуміти наших західних партнерів. Тому що якщо Дональд Трамп заграє прямо з Росією, говорить про те, що я зупиню війну за 24 години, ну, очевидно, що йому байдуже майбутнє України, йому байдуже, на які поступки може піти Україна. Тобто для нього важливо от гра великих гравців і швидка результативність. Це примітивний спосіб, але з наближенням виборів Трамп буде намагатись грати частково і на полі демократів, Байден на полі республіканців. Ну, там буде йти боротьба, традиційно в Сполучених Штатах ведеться боротьба за тих виборців, які не визначились. За тих, які не визначились. І тому ми повинні бути готовими до того, що позиція може різна бути, позиція може коливатись, відповідно до цього політичного маятника також. Ну, це, звичайно, достатньо цинічно. У нас війна, у нас гинуть наші громадяни кожного дня, а ми говоримо про політичний годинник. Але оці геополітичні ігри, вони влаштовані саме таким чином. Ну, на жаль, на превеликий жаль, оця історія була довготривалою, і навіть зверніть увагу, як зараз приймає рішення Німеччина щодо далекобійних ракет. Тобто 2 тижні тому була позиція про те, що в Бундестазі ключові політичні сили, є коаліція, визначились, хтось із наших депутатів з монобільшості навіть написав про те, що все, це доконаний факт.
Є коаліція, да-да-да.
А пізніше пішла гра заявами. Ми не впевнені, до кінця не знаємо, там реакція окремих місцевих політиків. Ну, так влаштований сам механізм, на превеликий жаль, і ми ще на початку війни говорили про те, що миттєвих рішень не буде. Є європейська бюрократія, є американська бюрократія і є надобережні кроки. Ну і тим більше зараз, врахуйте, надзвичайно тривожна тенденція пішла, коли, я думаю, ця тенденція не просто тривожна, а ця тенденція організована росіянами. Коли пішло кілька публікацій про те, що України контрнаступ провалився, Україна шукає шляхи до переговорів, Захід там майже готовий там за шляхом територіальних поступок. Я думаю, що це має всі ознаки російської інформаційної спецоперації, тому що я чітко відстежував, як подавали цю інформацію російські медіа. Вони її розтягнули на тиждень. Вони шукали там другорядних, третьорядних західних політиків, витягували з їхніх тез якісь натяки, і ці натяки подавали як сенсації. Ну і, на жаль, ця спецоперація пройшла в них доволі вдало. І ми не повинні забувати про те, що якщо є публікація західних медіа, це не означає, що це доконаний факт, це не означає, що це позиція того чи іншого уряду. І ми повинні пам'ятати, що в західних медіа, в окремих і в багатьох, також можна купувати публікації. От це не тільки пострадянський винахід, коли можна за гроші прийти і купити позитивну чи негативну публікацію, зробити інформаційну провокацію і багато інших речей. Так побудований медійний світ, медійний ринок у світі. І я думаю, що росіяни...
Ну так, статті Брежнєва колись купував, ну, в сенсі проплачувалася публікація, наприклад, у американській пресі на рекламній шпальті, так, але це ж радянським людям не повідомляли, але повідомляли: вау, дивіться, статтю нашого Брежнєва опублікували, ну, в умовному Нью-Йорк Таймс, значить, все, дивіться, як у нас, значить, все правильно.
Так.
А те, що це була рекламна шпальта і просто проплачена шпальта, де платять за площу, на якій що завгодно може бути розміщено, радянським людям не повідомляли. Зараз, я думаю, те саме робить Росія.
Тим більше врахуйте засилля російських телеграм-каналів або проросійських телеграм-каналів, там різноманітних шаріїв, які намагаються стати нейтральними. Там аудиторія нараховує мільйони читачів, мільйони читачів. І саме тому ці інформаційні спецоперації вдаються. І тому нам потрібно наголошувати постійно, що люди, уважно дивіться і думайте те, що ви читаєте, і де ви читаєте. Якщо ви берете як джерело інформації анонімні канали в соціальних мережах, то уважно подивіться, хто подає цю інформацію. Зараз 2/3 громадян України головним джерелом інформації мають саме канали в соціальних мережах. І дуже часто ці канали є анонімними, дуже часто є проросійськими, дуже часто публікують за гроші, або ж взагалі використовуються як такі ФСБшні канали вкидання інформації, навіть під нейтральними речами. Тому от зараз це для нас дуже болюча тема. І, до речі, буде дискусія щодо нового міністра культури, а я хочу нагадати, що це міністр культури і інформаційної політики. От саме на ньому відповідальність за те, щоб наше медійне поле не було вразливим. І я думаю, що в парламенті ключове питання до майбутнього міністра має бути саме те, яким чином буде змінена інформаційна політика в державі, тому що зараз ми поки що достатньо вразливі залишаємося.
Ну так, і є, наприклад, одна з соціальних мереж, яка називається Twitter, її власник Ілон Маск, значить, зізнався, що восени минулого року поговорив по телефону з Путіним. Да, про це вже там і раніше трошечки повідомлялося, але після цієї розмови, чи десь там навколо неї, він все частіше говорив там теж, а він дуже популярна персона, і про переговори, і про примирення, і про територіальні поступки якісь. От, власне, ціла соціальна мережа, якою Маск рулить так, як йому хочеться, це вже відзначали. От такі персонажі, і Дональд Трамп, якого ви вже сьогодні згадували, наскільки це велика загроза для нас?
Ну, насправді, Ілон Маск надзвичайно популярна особа, він геніальний бізнесмен, але завжди є проблема, коли геніальні бізнесмени намагаються себе реалізувати як політики, як геополітики, впливати на хід історії. Ну от мені здається, що в Маска зараз саме ця проблема. Тобто він почав займатися, почав реалізовувати себе у сферах, в яких він не зовсім компетентний. Ну от подивіться, він зайшов в медіабізнес, і проект Twitter став провальним. Маск вклав кошти, і зараз акції Твіттера, вони впали в кілька разів. І він намагається привернути увагу до себе різноманітними способами, там від якогось зміна логотипу, там бій на якійсь арені, всі світові медіа про це пишуть.
Від зміни логотипу Твіттера і до чого завгодно.
Тобто намагання війти в цю гру, привернути увагу і повернути втрачені позиції.
Тому, власне, я думаю, що до заяв Маска нам потрібно ставитись як до заяв відомої поп-зірки, як там до репера, в якого там мільйони підписників. Тобто є ці заяви, але ці заяви не підтверджені впливами, ці заяви не підтверджені фактично нічим. Це просто голосно сказано, і це означає, що там десятки мільйонів, сотні мільйонів людей це можуть почути. Але це не означає, що Маск має вплив на ті чи інші процеси.
Те, що вони це прочитають, не означає, що вони так само будуть вчиняти. Тобто потрібен клікбейт, потрібен хайп. Ми розуміємо, що навіть з бізнесової точки зору Маскові це потрібно, але ви вважаєте, що це не обов'язково призведе до якихось політичних зсувів?
В жодному разі ні. І тут зверніть увагу на те, що зараз Путін намагається використати будь-які можливості для того, щоб про нього почали говорити, щоб про нього згадували, щоб показати. І насамперед, до речі, це спрямовано на власний електорат. От я побачив вчора або позавчора чергову дивну картинку. Один з боксерів, невідомий для мене, тобто я коли займався боксом, цікавлюсь, от це прізвище я вперше побачив, і цей боксер вийшов у великій футболці, довжелезній футболці з повним з портретом Путіна. Пізніше я прочитав, що він намагався отримати російське громадянство. Це типова історія. І ми не повинні перестати звертати нарешті на це увагу, тому що оці способи показати своєму народу про те, що там Захід там ледь не рветься, не бажає отримати російське громадянство. Всі ці представники шоу-бізнесу, Депардьє, там, ми пам'ятаємо цей цілий приклад.
Стівен Сігал і колишня міністерка закордонних справ Австрії, яка десь під Рязанню в селі оселилася.
Ми це повинні сприймати виключно як бізнес. Тобто оцей боксер, він на контракті з Путіном заробить більше грошей, ніж за свою кар'єру на боксерському рингові. І ми це повинні чітко розуміти, тому що Росія таких людей, які ганблять, які забули про свою репутацію, які вийшли в формат політичного заробітчанства, Росія досить щедро розраховується, досить щедро. І тому ми повинні перестати це сприймати як медіаприводи, це розраховано на власний електорат, а заяви Маска, заяви там інших відомих осіб, це просто ми їх можемо сприймати через кому, як одного Маска, як одного із популярних осіб. Так, про це будуть говорити, так, це почують всі, але чи буде це мати результат? Ну, очевидно, результат близько до нуля.
Ну, результат у публічності – це і є для них результат. Добре, от Путін дуже хоче з кимось позустрічатися, поговорити, щоб про нього говорили. Тим не менше, Реджеп Таїп Ердоган, коли повертався з Угорщини, сказав, що за нагоди розраховує зустрітися з Путіним, але вже не в серпні, а у вересні колись. Тобто, схоже на те, що візит Путіна до Анкари відкладається. І чи може це бути пов'язано з тим, що є ордер на арешт Путіна, і що зараз вони з'ясовують, а як це треба обставити правильно? Що ви про це думаєте?
Путін боїться, і боїться недаремно про те, що позиція когось із світових лідерів може різко змінитися, і візит в якусь достатньо нейтральну проросійську навіть країну може обернутися реальним арештом. Тобто я думаю, що він пам'ятає долю Слободана Мілошевича і чітко розуміє, що його можуть чекати саме такі перспективи. І от очевидно, що дуже вмілі політичні гравці, які зараз заграють із Путіном, саме вони можуть дуже різко змінити позицію і вдатись до жорстких дій, навіть до арешту. Тому страх у Путіна буде завжди. І кожен візит буде пов'язаний із загрозою арешту. Тобто я не думаю, що ми побачимо Путіна на зустрічі Великої Двадцятки у Нью-Делі, я навіть впевнений в цьому. І точно та ж сама ситуація з Ердоганом. Но зараз от організація цього візиту чи Путіна до Анкари, чи, можливо, Ердогана до Москви, там навіть теж такий формат припускають,
Ну, варіант розглядається, да, тому що Ердогану не треба боятися арешту навіть в Росії.
йому не треба боятися арешту, і він, до речі, дуже-дуже вмілий гравець. Тобто не забуваємо, що він як політик, як гравець, як геополітичний гравець, він вміє отримати результат будь-чого. І де б не відбулася зустріч, чи в російській столиці, чи в турецькій, все одно ця зустріч буде із великим-великим плюсом для Ердогана, не для Путіна. Путіну зараз важливо з кимось, хоч з кимось зустрітись. Путіну важливо показати про те, що йому хоч хтось у світі подає руку. А Ердогану важливі впливи і важливі гроші. Тому я оцінюю досить великі перспективи щодо зернової угоди і зернової угоди саме перспективи для Туреччини, тому що Ердоган, навіть говорячи про російське зерно, він прямо говорить про те, що ми отримуємо зерно, ми переробляємо в Туреччині на муку і далі транспортуємо. Тобто навіть в цих питаннях він чітко говорить про вигоду. Він говорить, рахуючи нулі, рахуючи прибутки для Туреччини. І я думаю, що все-таки Путіну доведеться розраховуватись достатньо значними економічними поступками саме лише для того, щоб зустріч відбулась у будь-якому форматі. Ну і Очевидно, що зустріч у Москві для Путіна буде коштувати дорожче. Тому ми маємо сприймати прагматично.
Прагматично сприймаємо. Ну от на сьогодні запланована зустріч президента Сербії Олександра Вучича з президентом Зеленським. Це відбудеться у Афінах. Неформальний саміт країн Західних Балкан там, значить, буде проходити. Західні Балкани – це точно об'єкт інтересу на рівні Європейського Союзу. На країни Західних Балкан розраховані цілі там бюджетні лінії по різноманітних громадських там і бізнесових колах. Ну, дуже багато чого. А от є надія, що сербського президента можна буде так трохи відчепити від Росії чи його проросійської позиції?
Ну, Сербія завжди була проросійською, і Росія підтримувала і в політичному плані, і підтримувала зброєю під час Балканських воєн, і на сьогодні вона продовжує підтримувати, дотувати, фінансувати, допомагати тільки для того, щоб зберігати хоч якісь впливи на Балканах. Тобто в них там, до речі, теж достатньо серйозні поразки. Ну от згадайте, як Росія намагалась контролювати Чорногорію, включно із форматами держпереворотів і багатьма, багатьма іншими речами. Тому зараз я думаю, що нам навряд чи вдасться повністю залучити Сербію на свій бік. Тобто важливо, що зустріч відбудеться. Так, це важливо.
Важливо, що зустріч відбудеться, важливо, що поговорять, важливо, що висловлять позиції, але там проривних результатів навряд чи можемо очікувати. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку. Поговорили про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Дуже важливі виклики перед нами стоять, перш за все, в інформаційному полі. Але зараз у нас пауза. Далі будуть новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.